Відділення наші всі заповнені, пацієнтів багато.
Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Так. Привіт. Як справи? Є можливість сьогодні у нас такий день. День Збройних сил України і День Миколая. На День Миколая вітають дітей. Я з задоволенням хотів би вас привітати. Всього вам найкращого, швидшого одужання, щоб посмішку вашу побачити то за масками. Міцна рука, Ромчик. А як по батькові? Віктор, ну, я не можу казати просто Ромчик, що дуже сильна рука, це вже такий дорослий чоловік, дуже талановитий. Дякуємо вам дуже. Дякую. Дякую. А як твоє ім'я?
Мене звуть Яна.
Яна? А це Ромчик твій брат. Ви дуже схожі. Так, ясно я. І ще є старший брат, який в Збройних силах воює.
Так.
Ось серйозна сім'я така. Дуже дякую. Передавайте привіт брату. Хай береже себе. Це дуже важливо. Смотри, Ромчик, одразу сів.
Тут треба займати.
Святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Прочитав серйозно. Як ваше ім'я?
Влад.
Влад? Сюди? Серйозно, модно. Найменший, найменший клієнт. Бачиш, ну, найбільший подарунок.
Він не, не, не розуміє, що відбувається.
Ну? А я думаю, все розуміє, скажи, да? Можна подивитися? Можна? Дякую. Ну, маленька людина. Як лікарі наші?
Чудові.
Чудово. Доброго дня. Така з характером. Цікаво, а що, а що це таке? Угу.
Розкажеш? Що це це?
Розкажи.
Знаю.
Наліпки.
Ну, розкажи.
Хто подарував?
Не знаю.
Миколайчик?
Де Миколайчик?
Да? Миколай. Святий Миколайчик, да?
Ей,
Як ви, Віктор?
де
Дуже добре.
Да? Вам рідні?
Мами.
Мами?
Це місце здійснює мрії. Так що ви можете, Володимир Олександрович, теж загадати бажання.
Я задоволений. Можна?
Треба.